У Дубні домашніх тварин безкоштовно вакцинують від сказу. Цього року лікарі ветеринарної медицини уже працювали у мікрорайоні Цукрового заводу та біля автовокзалу. При цьому попередньо публікували оголошення, щоб усі охочі могли вакцинувати своїх домашніх улюбленців.
Проводимо такі заходи на благо наших тварин і людей, щоб з виїздом наша то є державна машина, наша спецмашина є, то ми їздимо. Люди часом дзвонять, то ми людям розказуємо, що які, де машина, на якій стоянці, де стоїть, в якому місці, які, який колір машини. На сьогоднішній день, ну, ви бачили ту ситуацію, що трошки є, люди підходять, улюбленці свої приводять.
Ми хочемо побачити, наскільки це ефективно, наскільки люди знають. Ми завжди робимо безкоштовно, тому що це державна програма. Нас держава виділяє вакцину.
На прохання людей фахівці, працюючи у певному мікрорайоні, також можуть прийти до господарства, щоб на місці вакцинувати тварин. Таким чином, пані Марина зробила щеплення своїм трьом кішкам та собачці Айві.
В першу чергу за тварин турбуюся, а будуть вони здорові і нам шкоди не буде. То, наприклад, щоб мені четверо їх зараз би вакцинувати, вакцинувати ну, за гроші, це мені добре дало би по бюджету. А так і тварини будуть здорові, я буду спокійна, і кошельок не постраждав.
Є такі, що випадки, що може, мають більшу кількість тварин, то ми обов'язково приїжджаємо на, на, на виклики і там проводимо профілактичне щеплення проти сказу нашим улюбленцям.
Сказ – це смертельна вірусна інфекція, ліків від якої не існує, а вакцинація – ефективний спосіб профілактики. Вона обов'язкова для усіх собак і котів, говорять фахівці.
Собака вас там кусив чи облизав там, а ви десь ранка була, чи що, чи десь царапнув котик вас там. Ви забули за це давно. І це дуже, це вже невиліковно. Якщо вчасно це зробити, ще наша медицина справляється, є вакцини, є лікування, і люди виліковують. Ну, по крайній мірі, в нас в області був випадок, ну, кілька років назад, коли жінка захворіла і померла. А все ж просто. Привий своїх собачок, котиків і все.
Минулого року у Дубенському районі виявили дев'ятнадцять випадків сказу, п'ять з них у місті Дубно. Цьогоріч теж уже є один випадок.
В Козині кіт покусав жінку, тридцять п'ятого року, по-моєму, народження жінка. О.
Був випадок, да. Там зараз е, карантинні мероприємства проводяться, жінка лікується в лікарні, проводиться їй е, необхідна вакцинація, лікування.
Тож фахівці закликають людей бути обережними і за необхідності звертатися за допомогою, а також обов'язково вакцинувати своїх домашніх улюбленців.
Провакциновано випадків сказу. Ну є, але ну, ну сьогодні, будемо так казати, сьогодні.
Для цього можна звернутися до Дубенської лікарні ветеринарної медицини і зробити щеплення тваринам безкоштовно.